Друзі, вітаю! Мене звати Іра і ви на моєму каналі, де ми говоримо про парфумерію і не тільки. І що в нас сьогодні знову розпаковочка? Я вирішила, раз я не можу проводити через ті відключення світла стріми, де ми з вами завжди робили розпаковки. Навіть не так відключення світла, як відключення, як інтернету. В мене нема, коли немає світла, немає інтернету. Був би інтернет, ми б отак при лампі собі могли би посидіти півгодинки, годинку. Але немає інтернету і не знаю, в принципі, в мене зараз інтернет такий собі, навіть коли світло є. Тому будемо виходити з ситуації, будемо розпаковки робити просто знімати на відео, а викладати, коли вийде. Отже, мені приїхали знову Миколайчики. Це від Дмитра, від мого парфумерного товариша. Всі ви вже його знаєте, вже 100 раз бачили від Леванти. Я не знаю, що там. Явно щось радісне, явно щось таке, що я хочу поділитися з вами і подивитися разом. Розкажіть мені, як у вас ситуація зі світлом, як у вас ситуація з інтернетом, як ви взагалі поживаєте? Будемо робити такі посиденьки. Мені, до речі, так сподобалося знімати тут на кухні. Я маю собі... Елька прийшла. Елька тут сидить. Еля, ти... Ні, тут я тебе вже на коліна брати не буду. Давай відсувайся. Вона тут біля сусідів щось впало. Я бачу, що там в посилці. Боже. What the у. О, божечки. Йо-майо. То капець. У мене є ще один формідабль. Але вже в повноцінній версії. Ото Миколай. Боже, це така... У мене була мініатюра. Мені Діма подарував мініатюру, а тепер в мене є ціла бадья. Я обожнюю цей аромат. Еля, не рухай. Я обожнюю цей аромат. Це смоли, амбра. Ой, він такий ще холодний. Я тільки, ви бачите, рум'яні щічки. Я тільки прийшла з почти. І капюшон зробив мені зачіску, звісно. Sorry, мені тут Еля мішає. Сідай от сюди на місце і цей. Коротше, дощ у нас валить, як ненормальний. Еля мені тут трохи заважає. Я кажу, рум'яні щічки тільки прийшла з вулиці, і капюшон зробив мені зачіску, тому що дощ у нас валить, капець. Формідабль. Я зараз, якщо можна, його на себе нанесу. Хоча треба було спочатку відкрити посилку. Я вам не можу передати, що я не, як мене бісить, то що я не можу, от буквально 10-15 хвилин, це неможливо. Просто ті діти, ті собаки, ті коти, я не знаю. Мені треба якусь, знаєте, таку як...
Вони опять ходять. Як колись казали, де там в Японії чи де є у ті кабінки такі, де ти заходиш і просто так, треба викричитися. І мене реально то інколи бісить. Неможливо нічого, реально 20 хвилин я не можу зняти відео. Коротше, в мене є формідабель, вибачте за цей всплеск емоцій. Обожнюю, я його на себе нанесла. Це смоли, солодкі, багато різних смол, амбри і пудри. Це дуже старий аромат. Я знов забула, якого року, 40, коротше, 40-х років. Ну, звичайно ж, це, ну, як сказати, це новоділ, але їх давним-давно вже не роблять. Це все одно вінтаж. Мається на увазі не з 40-х, але звучить він, ну, зовсім не цей. Зовсім не ретро для мене, в крайньому разі. Так, тут ще щось є. Я знову була чемна. Чемна була. Щось тут замотане. Зараз ми подивимося, щось важке. Щось важке. Ой. Ой. <laughs> Я не знаю, що це. Перший раз бачу таке. Це 67. Іра, ти сліпа. Написано 67 на флаконі. Я поняття не маю, що тут написано. Коротше, я підпишу тут буквами. Я не знаю, що це таке. Ну, я хочу все пробувати. Ну, давайте будемо. Це цитруси. Без акватики. Зелений свіжачок. І теж з якимись не то смолами, не то амброю. Ой, гарно. Люблю таке. Бергамот або... Але він такий щільненький, як на одеколон. Що це? Іра, прочитай. Мені треба, коротше, такі бабушкіни відоси. Брати з собою, знаєте, лупу таку, або такі окуляри з толстими стеклами, лупу і дивитися, що там написано. Оде туалет, це не колонь. Артемізія. Мор. Коротше, я того все одно не можу прочитати. Артемізія — це що в нас? Полин? На полином? Мені тут не пахне. Пахне цитрусами, гарним свіжаком і дуже гарний флакончик. Не знаю, що це таке. Дякую. Боже, і ще банка. І шоколадочка. І шоколадка. Так, коробочку я заберу. Зараз ми...
Я не можу зняти 10-хвилинне відео, щоб мені ніхто не ходив по хаті. О, господі. Ладно. Хай ходять. <laughs> Вони тут теж живуть залізом. Коротше, я відкриваю ще одну упаковочку. Серветки, серветки. Я не знаю, що там. Ой. О, я знаю, що це. Правда, я не знаю, той. Це залишок у флаконі. Мені Діма присилав від Левант бібліотека. Це, здається, Fragrance World. У мене там просто стоять ті. І це, типу, аналог на Байреду бібліотеку. Я обожнюю цей аромат. Це дійсно такий дуже затишний, читабельний, як я кажу. О Боже, я не пам'ятаю, що там в піраміді, але це якась така не то ірисова пудра з якимись такими чайними нотами. Я, правда, ніколи не пробувала оригінал, але цей аромат мені дуже подобається. Це такий просто залишок у флаконі, хочеться закутитися в якийсь плед і реально сісти і читати книжку. Тут ванілі трошки такої паперової, от конкретно воно пахне, ну, хто ходить в бібліотеку, як я, там трошки зараз вже не так пахне. Але в будь-якому випадку це дуже затишний аромат, я дуже задоволена, буду ним користуватися. Боже, такий флакон такий. І не знайти його зараз у нас ніде, тому дуже-дуже велике дякую. Коротше, в мене є якісь 84. А, красивий без акватики свіжак. Дякую, що без акватики, я акватику не люблю. А такий цитрусово-зелений, ну і видно з травами. Артемізія, якщо називається, то, мабуть, він з травами. Залишок у флаконі бібліотека. Я не пам'ятаю, чи я показала. Класний. Що я його звідси нюхаю, як я нанесла. Подобається мені. І огромно бодія формідабль. Це круто. Ой, я його обожнюю. Це, ну, це така, і не скажу, що класика. Не кожну класику, ну, в амброві аромати такі от смолисті, злегка якісь там, може, якась пряність. Ну, тут навіть не пряність, тут скорше от кудись в корицю мені запах. Розумієте, такий дуже-дуже теплий. От такого, як він кольору, от він такого запаху аромат. Я не знаю, як це пояснити. І, коротше, це така рідкість, знятість і взагалі. Діма, дуже дякую. Потішив, потішив старушку. Купа емоцій, купа всякого, я не знаю, що я формідабль вже на себе нанесла. Коротше, Не можу я зосередитися, зібрати себе вкупу. Діти з собаками вибивають мене з колії, відключення світла вибиває мене взагалі з життя. Ніби нічого такого не треба робити, коли нема того світла. Нічого, ну, собі запланувала, в мене там маленьких дітей нема, з якими важко, звичайно, що це якоїсь такої роботи, як там люди за комп'ютером, чи що теж немає, я собі включила лампу і працюю, якщо мені треба. А все одно воно, ну, пригружає трошки, але нічого, ми вистоїмо. Все в нас буде добре, ми переможемо, звичайно. Просто чим би пошвидше, а енергетичну систему ми відновимо по-любому. Всім дякую, що були зі мною, потішилися зі мною. Ще раз величезне дякую Дімі. Залишайтеся мені здоровими, не ігноруйте повітряні тривоги. Я вас люблю, обіймаю. Цьомки-бомки.